Налаштування батьківського контролю на меш-системі Tenda M W шість NOVA. Заходимо в додаток Tenda Wi-Fi, через який відбувалося налаштування меш-системи. Батьківський контроль налаштовується для кожного пристрою окремо, тому нам необхідно знати, як ідентифікувати пристрій, для якого ми хочемо виставити обмеження за назвою пристрою. Один з простих способів визначення – це перейти в меню «Підключені пристрої» на головному екрані. Тут ми можемо побачити всі пристрої, які під'єднані до нашого роутера. Зараз підключено чотири пристрої до мережі, два комп'ютера та два телефони. Якщо в нас багато пристроїв, можна просто відключити від Wi-Fi необхідний пристрій, для якого хочемо налаштувати обмеження, і підключити знову. В режимі реального часу ми будемо бачити, як з'єднання з пристроєм у нас зникло та з'явилося знову. В нашому випадку видно, що це пристрій Redmi. Для нашої зручності ми можемо змінити назву пристрою, натиснувши на пристрій, що нас цікавить. Після чого натискаємо на опис, вводимо бажане ім'я і натискаємо «Зберегти». Повертаємось на головну сторінку. Переходимо на сторінку налаштування. Обираємо батьківський контроль. Натискаємо на «Додати групу». Вказуємо назву групи. Натискаємо Далі. Вибираємо пристрій або пристрої, до яких буде застосоване обмеження, і натискаємо ОК. Далі обираємо створену групу. Налаштовуємо обмеження батьківського контролю, а саме встановлюємо обмеження доступу до інтернету. Обираємо опцію «Періоди». Натискаємо «Додати період». Обираємо час початку, час завершення та дні, в які застосовуються обмеження.
Натискаємо Зберегти. Також можна додати ще один період обмеження, наприклад, для вихідних днів. Для цього натискаємо на плюс в правому верхньому куту. Знову обираємо час початку, час завершення та дні, в які застосовуються обмеження, та натискаємо Зберегти. Також на головній сторінці групи можна додати або видалити пристрій з групи і повністю обмежити доступ інтернету для групи, натиснувши на плюс, мінус або оранжевий значок паузи відповідно. Для видалення повністю всієї групи потрібно натиснути на три крапки в правому верхньому куту, після чого вибрати Видалити. Бажаємо приємного та корисного користування послугами від КОЛО.ТБ.